У нас є такий лот е, вільний. Значить, е, знімати поки вже не буду, але просто пропоную, запропоную, хто хоче. А тут в основному одяг буде від чотирьох до десяти років, тому що у нас е, було замовлення на підлітку хлопчик-дівчинка, і майже е, все забрали звідки, ну, звідси підліткове. От, е, фут, ну, і опять же таки, по наповненню. Це будуть футболки, е, ну, різні там майки, є базові футболки, маєчки базові, ось, але все до, е, ну, теплого майже немає. Тобто, ну, тільки там буквально пару кофт якихось на двонитку. От, е, все таке воно, а, ну, будуть лонги, звісно, що будуть лонгсліви. Ось так воно якось тут стопочками як йшло, ми так його забрали, просто обратно скинули. Е, якщо когось хтось зацікавить, саме хто не торгує підлітком, кому треба саме такий товар, е, м, ну, як ви завжди там питаєте, саме товар е, без підлітка можна замовити. Але це буде сліпий лот, тут шортики є досить багато, такий тренч прикольний на дівчинку. В основному тут таке все, е, ну, літнє, тобто тут не буде багато якогось там такого, ой, господи, теплого. Там спідничка, якісь платічки, шортики, юбочки, одні штанішки чи дві, двоє є. Але тут такий він більш літній попався. Ну тут не буде там спортивних багато штанів. Тут таке все воно. Весна, літо, але без таких тяжких речей. Ну тобто, якщо просто хтось хоче, будь ласка, сліпим лотом так одні руки віддаю без всяких оглядів.